Добрий день, мої дорогі друзі. Вийшла ловити свій інтернет, тому що в нас же зараз світло відключають. А тут <laughs> біля калітки, біля моєї, саме краще ловиться. Почала загружати вам нове відео про хосточки. І побачила оцю красу, неймовірна, і вирішила вам її показати. Мабуть, же, що вона вже в мене є на плейлисті про троянди на російській мові. Коли ще була у нас російська мова, то ми її на плейлист я її записала. Це знаменита, признаменита трояндочка Флорібунда Кордеса. Має 4 відзнаки, 4 медалі. Називається Schneewittchen. Такий в неї розложистий кущик. Я її як не формую, щоб вона була менше і нижченька. Вона в мене така здорова і красива. Ось дивіться. Це тут під магнолією, разом з хосточками і прикрашає мою вхідну зону. Зараз вам розповім, скільки ж у неї медалей. Вона одна із троянд, які отримали знак ADR. Ну, ви знаєте, що знак ADR не всім трояндам дають. Дають ті, які хорошо переносять зими, довго тримають квіточку. І багато таких признаків, за які вони заслуговують на цей знак ADR. Потім вона звання отримала в зал слави. Зараз читаю на російській, зразу перекладаю вам, друзі, бо тут багато. Слава Мирової Федерації Роз. В залі слави Мирової Федерації Троянд. Потім вона має ще Троянда світу 83-го року. І золота медаль Королівства Національного общества Великобританії. Я її називаю фарфоровою. До чого вона біленька, серединка, он дивіться, видно навіть її тичиночки.
Букетне цвітіння в неї ось на одній гілці, от скільки тут букетів, скільки троянд, от, та багато, навіть не посчитаєш. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 штук я бачу, нарахувала тільки на одній цій гілочці. Отака вона розкошна, яскраве забарвлення листя. Саме головне, друзі, що я ні разу ніколи не бачила, щоб вона чимось хворіла. Стоїть вона окремо при вході. Особливого уваги до неї я не приділяю, тільки один полив. І стрижка, як завжди, підстригаю. Ну, тляк, звичайно, і на всіх попадає, і на неї теж. Рядишком з нею, ось дивіться, на входній зоні, оце така малишка. Друзі, це їй вже 14 років. Представте собі, купляла просто на базарі, сподобалась мені, мені ще потрібно було сформувати цю зону. От я побачила отаку трояндочку, мілка-мілка, але яскрава-яскрава у компанії. Ну, а цю підсадила, тому що я її посадила серед троянд далі. І думала, що вона, як schneewittchen, вона повинна бути маленька. Але ж вона як почала, почала, почала рости, то яка ж вона не маленька. Ну, <laughs> я її пересадила сюди, і вона вийшла от така. Тут румба. Румба багатоколірна трояндочка. Ось вона має помаранчевий колір, вона в мене ніколи вище не виростала. У сусідки моєї каже: "Ой, а в мене ж вона велика". А в мене от така вона, ця румба, вона невеличка. От скільки квіточок різного кольору на одному кущі. От бачите, трохи і тінь тут. Я спеціально чекала, поки сонечко підніметься вище, тому що тут падає тінь від забора. От. І зараз 9 годин, початок 10 години. І отак виглядає ця вхідна зона в мене. Ну, тут уже армерія відцвіла, я її не дуже, вона мені подобається. Там гравіла теж відцвів, ну і багато заполонило місце в мене фіалка лісова. Ну, вони дуже весною дуже гарно виглядають. Отак от, друзі. Ну, багато переформіровую, переробляю. І ось таке красивуще в мене зараз. Так, стану в тіньок. Ох, і стала в тіньок. Ось от такі в мене тут астранція піднімається, але ж, бачите, тінь падає, непогано видно. Це хосточка Canadian Blue, Патріот піднімається. І там от медіоварігата. О, зараз покажу це трошечки ще цього кусочок традисканції.
У мене їх тут було багато, але вони ж, ви знаєте, що сильно агресивні. Я пороздавала людям, збирала я їх багато кольорів. У мене були, навіть жовта була. Ось подивіться, які вони. Ще якась махровенька, воно, гляньте, яка біленька. Ці фіолетові не такі, а ця ось біленька, гляньте, яка махрова, ось оця. О. А ці ось зовсім із тичинками, сиреневими тичинками. Гарна. Бачите, трошечки залишила два кущика коло астранції. Отут астранція варігатна. Так що ця ходна в мене зона, друзі. Ну, знаєте, під магноліями, під рододендронами. От як у мене ще ось розкошні троянди. Це я буду знімати окремо зараз відео вам. Кронпринцеса Маргарет ось туди ось лягла, що зараз буду гілку обрізати, бо вже аж он до осипаються вже. Ну, встигла зняти відео для Фейсбука. Велике таке відео з тими трояндами. А то іде ще Тізін Джорджія. Бачите, вона, <laughs> птички поприлітали. Вон сидять. Ой. Клен піднімається пострижений. Сьогодні ще небо голубе, голубе. Ось модрина на горі вже яка ловка, ловка, приловка. І ось такі троянди вилазили аж на той бік за забор, друзі, виглядає. Ось у мене там лагуна в кінці. Красивуща моя любима трояндочка лагуна. Запах, сапах, с ума сойти. Ну, добре, друзі, це я піду вам знімати щас інше відео. На цьому вам закінчу репортаж. До побачення. Заходьте на плейлисти по трояндам. От. Бачите, це звисає кронпринцеса Маргарет. А ззаді вон яка красивуща Тізін Джорджія. Вон вона. Отак. До побачення, друзі, миру всім.